Вітаю вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Сьогодні поговоримо про кислоти, в чому їх відмінність та кому яка кислота найкраще підійде у догляд.
Beauty Channel.
Кислоти – це речовини, які видаляють мертві клітини, надають гладкості шкіри та працюють з вашими проблемами, такими як шкіра схильна до куперозу, чи це жирна шкіра, чи вікова шкіра. Особливості кислот в тому, що їх потрібно наносити на суху шкіру, щоб уникнути небажаного ефекту, такого як сухість, почервоніння, печіння. Наприклад, коротко розповім вам про кислоти. Коєва кислота, вона пригнічує тирозиназу, не є токсичною, працює гарно з пігментацією. Аскорбінова кислота також інгібує тирозиназу, може подразнювати шкіру, використовується для тьмяної шкіри, схильної до пігментації, також гарно працює з постакне. Альфа-гідроксикислота має відлущуючі властивості, надають перевагу гліколевій і лимонній кислоті. Гліколева кислота, вона має найменшу молекулу, тому найкраще проникає в епідермальний бар'єр. Працює гарно з віковою шкірою, постакне та комедонами. Лимонна кислота переважно працює з жирною шкірою, на якій залишаються постакне. Саліцилова кислота – це бета-кислота, яка глибоко проникає в пори. Вона має бактерицидну дію та кератолітичну. Працює з комедонами, ідеально розчиняє їх, тому підходить для жирної та комбінованої шкіри. Мигдальна кислота ідеально підходить для чутливої шкіри. Вона має найважчу молекулу, тому м'яко відлущує верхній епідерміс, і її можна використовувати також влітку. Підходить проблемній та чутливій шкірі. Молочна кислота, вона має відбілюючу та відлущуючу дію, також активно зволожує шкіру та стимулює вироблення церамідів. Щодо азелаїнової кислоти, вона чудово бореться з висипаннями та постакне, попереджає утворення комедонів та блокує синтез меланіну в шкірі.
Beauty Channel.
Давайте розберемо на прикладі косметики Feel Free іспанського бренду натуральної косметики. Дана сироватка містить молочну кислоту п'ять відсотків. Вона буде гарно зволожувати, а також міститься гіалуронова кислота, яка буде утримувати вологу. Дана сироватка наноситься у вечірній період часу та закривається базовим зволожуючим кремом. Щодо сироватки, яка містить гіалуронову кислоту, аргірелін та пребіотики. З гіалуроновою кислотою все ясно. Аргірелін – це є пептид, який буде розгладжувати зморшки. Він буде діяти по типу ботулотоксину.
Також пребіотики, які будуть відновлювати мікробіом шкіри. Сироватка, яка містить А Х-кислоти та Б Х-кислоти. В даній сироватці міститься п'ятнадцять відсотків А Х-кислот, таких як гліколева кислота, мигдальна та винна кислота, які будуть відлущувати верхній епідерміс. Також Б Х-кислота, яка має два відсотки, що буде проникати глибоко в пору і мати бактерицидну дію, а також протизапальну, що ідеально підійде для жирної шкіри. Дана сироватка, вона містить вітамін С, а також букучіол. Дана сироватка підійде для шкіри, схильної до пігментації, оскільки містить букучіол, який є рослинним аналогом ретинолу і буде стимулювати вироблення колагену та еластину та освітлювати шкіру, і вітамін С, який є потужним антиоксидантом. Щодо біодерми, це є французький бренд дерматокосметики. Дана сироватка застосовується тільки у вечірній період часу, наноситься тільки на суху шкіру, добре очищену. Підходить для жирної та комбінованої шкіри, схильної до висипу. Що вона буде робити? Вона буде шліфувати верхній епідерміс, візуально звужувати пори та забирати постакне. Сироватка бренду La Roche. Це французький бренд дерматокосметики. Він вміщує такі кислоти, як гліколева кислота та саліцилова. Гліколева кислота, вона буде глибоко проникати і буде чинити антивікову дію, а саліцилова буде працювати з комедонами. Дана сироватка застосовується у нічний період часу на добре просушене обличчя, для того, щоб ми не отримали небажаних ефектів, таких як дерматит, які будуть відображатися почервонінням, сухістю та дискомфортом. Відбілюючий крем від фірми Biotrade. Це болгарська косметика. Даний крем, він також застосовується тільки у вечірній період часу і тільки на суху, добре очищену шкіру. Даний крем містить суміш кислот. Це є коєва кислота, яка пригнічує синтез тирозинази, яка відповідає за вироблення меланіну. Також гліколева кислота, яка має найменшу молекулу і буде гарно проникати в шкіру і чинити антивікову дію. І саліцилова кислота, яка буде розчиняти комедони і працювати з постакне. Тому для того, щоб обрати вашу кислоту, саме та, яка підійде для вашого типу шкіри, для вашого стану шкіри, потрібно звернутися до фармацевта або до вашого лікаря-косметолога. Якщо цей контент був цінний для вас, підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте лайки, тому що ми творимо багато цінного контенту для вас.
Beauty Channel.